Всім привіт! Нещодавно відбулись установчі збори молодіжної ради при Тлумацькій міській раді, на якій були присутні кандидати до молодіжної ради, представники влади та всі охочі. Я пропоную вам подивитися, як же вони проходили.
Доброго дня, шановні учасники нашого сьогоднішнього зібрання.
Із вітальним словом до активної молоді громади звернулися голова ініціативної групи з підготовчих зборів Володимир Пеник, міський голова Ігор Петрук, заступник Конгресу молодіжних рад Світлана Івасишин, а також регіональний координатор благодійного фонду «Рокада» Олена Демірська. На порядку денному установчих зборів розглядались 12 питань, основні з яких були: про затвердження кількісного складу молодіжної ради, про затвердження положення молодіжної ради, про обрання нового складу членів молодіжної ради, про визначення форми голосування, про обрання голови молодіжної ради, про обрання заступників та секретаря молодіжної ради та про призначення дати та часу першого засідання молодіжної ради. Для повноцінної роботи кандидати шляхом поіменного голосування обрали лічильну комісію, голову та секретаря установчих зборів. За внесеною пропозицією Ангеліни Кудерської, відповідно до нормативних актів, було визначено кількісний склад молодіжної ради – 35 осіб, щоб надати можливість молоді проявити себе. Перед обранням нового складу членів молодіжної ради кожен мав змогу представити себе та поділитися своїми баченнями роботи молодіжної ради. Після цього члени новоствореної молодіжної ради шляхом відкритого голосування обрали керівний склад молодіжної ради. І за підсумками порядку денного установчих зборів було вирішено, що перше засідання відбудеться 31 березня 2023 року о 15:00. Зважаючи на те, що молодіжна рада утворилась у таку історичну дату, першу річницю повномасштабного вторгнення Росії на територію України, задля піднесення сили духу нашого народу члени молодіжної ради заспівали про українську лють.
Наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.